Коли готувалися до цього етеру, ми намагалися також включити представників Львівської обласної військової адміністрації. Ви позначили їх, власне, у своєму дописі. Однак після нашої спроби з ними скомунікувати, вони дали таку публічну відповідь в себе на сайті і прокоментували ситуацію, сказали, що видача дозволів області є компетенцією Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства. Скажіть, будь ласка, чи має право це управління видавати ці дозволи без наказу Львівської ОВА і чи отримали ви реакцію від обласної адміністрації на ваш допис?
Жодної реакції ми отримали, єдину реакцію ми отримали від Міністерства екології. Це вони прокоментували мій допис у Фейсбуку, що вони до цього не причетні, ми умиваємо руки. А дивіться, у нас в країні військовий стан. Нічого зараз не відбувається без погодження військової адміністрації. Перепустки на комендантську годину підписуються комендантом військової адміністрації. Тобто не потрібно розказувати, що це все відбулося без них, і вони там десь собі в лісовому господарстві вирішили, що вони будуть проводити якісь відстріли.